Гостину зустрів вихованців Херсонського фізико-технічного ліцею «Лакі Страйк», що розташований у торговельно-розважальному комплексі фабрика. Дев'ятикласники традиційно зібралися разом, аби весело та з користю провести час. Ми були вже з ребятами кілька місяців тому на картингі. У них були теж своєобразні соревновання на картингі. Ми ходили в кінотеатр, в мультиплекс. Взагалі, то совмещать учебу з приємним времяпровождением. Их это сближает, они становятся более дружными. Есть уже определенные результаты, они с удовольствием всем классом собрались, и мы пришли сюда на боулинг. Ліцеїсти нерідко зустрічаються всім класом у позаурочний час, аби зблизитися та підтримувати теплі відносини у колективі. Однак цього разу зустріч вийшла особливою. Діти відвідали місце, в якому багато хто з них ще не бував, та спробували себе у новому виді спорту. Боулінг це теж олімпійський вид спорту. Його хочуть зняти Олімпійських ігр, но совсенькі клуби і любителі цього направлення борються за те, щоб він залишився олімпійським. І я знаю, що в этом клубі це перший клуб в сітку, який буде стартувати по всій Україні. И э, будет набираться детская школа. Ведь лучше, когда дети проводят время в таком замечательном боулинг-клубе, нежели они проводят его на улицах э, и получают совершенно ненужную для них информацию. Поэтому я думаю, что детское направление, дети в боулинг-клубе э, могут прекрасно проводить время, развиваться. И э, в будущей школе детской совершенствовать свое мастерство, выигрывать. Это тоже спорт. И я думаю, что стоит его поддерживать. У боулінг клубі Лакі страйк можна не тільки пограти у захопливу гру зал обладнаний ресторанною зоною, де можна смачно пообідати. Вихованці Фетел з комфортом розташувалися за столом та разом спробували пропозиції меню Страйк». Після цього на ліцеїстів чекала основна розвага змагання з боулінгу. Азарт гри повністю захопив дітей, тож без сумнівів проводити час за таким видом спорту стане для класу справжньою традицією. До речі, – це не тільки боулінг, а також і зал для гри на більярді. Любителів цієї гри чекає п'ять столів класичного російського більярду та шість столів американського пулу. Американський боулінг включає 12 доріжок, обладнаний згідно найновіших технологій гри. Подобний турнір у нас проходить кожну неділю, і я дуже рада, що в Херсоні з'явилось то місце, де можна повноцінно відпочити. і не тільки дітям, але й також і старшій аудиторії. І сьогоднішні. Мини-спортсмены, я бы их так назвала, показали великолепные результаты. Мы определили чемпионов, которые, может быть, в будущем будут заниматься в нашей школе боулинга и будут настоящими боулерами. Будут показывать э, хорошие результаты на всеукраинских, может быть, и в мировых соревнованиях. Спортивні змагання з боулінгу без сумнівів подарували ліцеїстам чимало незабутніх моментів. Мабуть, найяскравіше перемогу запам'ятає Данил Варущик, адже по ходу лакі Страйк» у хлопця співпав з найкращим святом днем народження. Мої гості це мій клас, 9 В із фізико-технічного ліцею. Так вийшло, що вони сьогодні зібралися просто поіграти в боулінг, і мій день народження співпав з цією датою і тому ми всі здесь. Однокласники щиро вітали друга, висловлюючи найтепліші побажання. Даніл, я хочу тобі сказати, що учиться пусть тебе буде тяжело, пусть тебе буде... Это казаться невозможным, но ты должен учиться и тогда ты чего-то достигнешь. Всего самого лучшего, здоровья, так как это самое важное в нашей жизни. И, конечно же, удачи. Без удачи нам никуда. Данил, поздравляю тебя с днем рождения. Желаю тебе счастья, здоровья, чтобы у тебя все было хорошо. Долгих тебе лет, богатства, счастья, всего, чтобы ты, всего что ты пожелаешь. С днем рождения, Данил. Мы хотим, чтобы ты рос умным, красивым, большим и просто хорошим мальчиком. Пожелать тебе всего самого лучшего и успеха во всем. Присоединяюсь к поздравлениям своей одноклассницы. Также желаю тебе, чтобы все твои мечты исполнялись, а также, чтобы у тебя всегда была счастливая жизнь». «Успехов в учебе, здоровья, ну и конечно личного счастья. Хорошо закончить обучение, ну и там достигнуть в личной жизни там с успехом. Тож проводити час у лакі страйк буде весело та цікаво і дорослим, і дітям. Адже боулінг-клуб клуб Страйк» – це боулінг для всіх.